Декомунізація на Рівненщині ще не завершена. У селі Спасів Рівненського району на пам'ятнику загиблим воїнам у часи 1941-45 років досі є знак комуністичного режиму, а саме серп і молот. У Мізоцькій сільській раді кажуть, що не встигли його зняти, бо лише нещодавно на сесії прийняли пам'ятник на баланс громади.
Звернень від громадян, від громадськості по якихось інших питаннях у нас ще теж не було. Це не тільки так пам'ятник є в Спасові, у нас пам'ятник є по селах так само, де там орден війни, там ще якийсь, він серпом і молотом, але там і дійсно йде поховання людей. Я не кажу там яких людей, російські, не російські, загарбники, не загарбники, але це поховання людей. Це є могили, це не пам'ятні знаки. У нас там теж є такий самий пам'ятник. Ну, ще не дійшли руки, видно, щоб зняти це серп і молот.